115 українських військових. Їх обміняли на 115 росіян. І домовленостям посприяли Об'єднані Арабські Емірати. Серед врятованих з полону військовослужбовців строковики, серед них ті, що потрапили в неволю іще в перші місяці Великої війни. На рідну землю повернулися моряки, три прикордонники та 82 оборонця Маріуполя, з яких півсотні боронили Азовсталь. Із полону повернулися шестеро нацгвардійців із гарнізону охорони Чорнобильської атомної станції та ті, що брали участь у боях за Гостомель і пропускний пункт Чонгар на кордоні із Кримом. Обмін військовополоненими, який відбувся на День Незалежності України, вдалося організувати відносно швидко. Не виключено, що попереду будуть іще обміни, адже ЗСУ продовжують поповнювати обмінний фонд, зокрема на Курщині.
Ну і втім, під час 55-го обміну полоненими в список звільнених не потрапив жодний спецпризначенець полку Нацгвардії «Азов». Про це у телеграмі написав оборонець Маріуполя та Азовсталі Дмитро Андрющенко. Він обурився цьому і командир бригади Національної гвардії України «Азов» Денис Прокопенко. Він зазначив, що під час обміну українська сторона мала значний важіль впливу і діяла з позиції сили. Проте, за його словами, українські перемовники не скористалися цією можливістю, щоб повернути полонених азовців, які вже понад 2 роки чекають на обмін. Прокопенко зазначив, що російські полонені з Курської області навіть самі просили обміняти їх на азовців. Він згадав про 900 українських військовослужбовців, які залишаються у російському полоні та до яких там ставляться найгірше.
І у перші дні операції українських сил оборони в Курській області деякі російські політики різко заявляли, що жодних перемовин відтепер Росія вести з Україною не буде, зокрема і щодо обміну військовополонених. Однак усе швидко змінилося. Аби уникнути заворушень, Росія ініціювала обмін досить швидко і за власною ініціативою.
Ну і те, що обмін відбувся саме 24 серпня, означає те, що Україна змогла натиснути на Росію, яка розуміє тільки позицію сили. Принаймні так кажуть експерти. Більше того, знайшла слабкі місця РФ, кажуть в координаційному штабі з питань поводження із військовополоненими.
Ну і пропонуємо вам згадати, як наші оборонці поверналися додому, їхні перші дзвінки матерям та щирі сльози радості. Попереду у них, у цих 115 мужніх чоловіків, на жаль, довгий період реабілітації.
Алло, мам, привет. Я вдома в Україні.
Я жду тебе, ми всі ждали тебе.
Уже все. Я їду скоро.
Наших дуже багато хлопців там з нашої бригади в полоні зараз. Дуже, дуже хочу, щоб поміняли їх.
Я вірив, що мене повернуть додому. Я дуже-дуже вдячний вам. Україна понад усе. Хлопці, тримайтеся. Ми з вами, хлопці.